Добрий день, діти! Подивіться, який гарний букет я зібрала сьогодні по дорозі до дитячого садочка. Який він чудовий, чарівний, яке гарне осіннє листя. Послухайте, будь ласка, вірш. Нині осінь ходить гаєм, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай. Розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Подивіться, будь ласка, на картинки і скажіть, про яку пору року в нас буде сьогодні йти мова. Так, вірно, про осінь. А як ви здогадалися, що саме про осінь? Так, тому що ви бачите на картинках осінні дерева. А якого кольору дерева на листя на деревах? Подивіться, будь ласка, жовті, червоні, дуже-дуже гарні. Як вони гарно виглядають на сонечку. А скажіть, будь ласка, що ви бачите під деревами? Так, вірно, це листя. А чому вони лежать під деревами? Так, вірно, тому що вони жовтіють і опадають на землю. Скажіть, будь ласка, а якою буває погода восени? Так, вона буває холодна, а ще яка? Вітряна, так, похмура, так, вірно. Ще дощова, так, добре. А якого кольору буває небо восени? Так, молодці, воно сірого більш кольору. А чому? Так, тому що на ньому дуже часто бувають сірі дощові хмари. Подивіться, будь ласка, ось на ці картинки. Кого ви бачите? Хто це зображений на картинках? Так, це діти. А що роблять діти? Що вони роблять? Так, вірно, вони збирають листя. А що можна зробити з листя? Так, можна зробити гарний букет, такий, як в мене. Так, ще що можна зробити з осіннього листя? Так, можна зробити дуже гарні вінки. А ще? Молодці, можна зібрати листя і зробити гарну осінню аплікацію. А скажіть мені, будь ласка, чому ось так вдягнені діти? Як вони вдягнені?
Так, вони вдягнені тепло. А що вони вдягнені? Що на них вдягнено? Це що? Куртки теплі, так. На ніжках що в них? Чоботи, так, молодці. А на голівках? Шапки, так, і навіть шарфик. А чому діти вдягнені вже тепло? Так, тому що осінь – це холодна пора року і треба вдягатися тепліше. А як вдягаєтесь ви, коли йдете на вулицю? Так, ви теж тепло вдягаєтесь. А чому? Так, вірно, щоб не захворіти. Молодці, вже треба тепло вдягатися, щоб не захворіти. Зараз послухайте речення, яке я вам скажу. Настала осінь. Я хочу, щоб ви мені допомогли слово «настало» замінити на якесь інше слово. Як можна ще сказати про осінь? Ми сказали «настала осінь», а тепер? Так, молодці, прийшла осінь, звичайно. Ще? Так, наступила осінь, молодці. Давайте ще так скажемо про листя. Листя опало. Як можна замінити слово опало? Листя злетіло, так. Впало, так. Ось, молодці, листя осипалось. А ще давайте скажемо про дощ. Дощ лє. Слово лє треба замінити якимось іншим. Як можна сказати про дощик? Молодець, дощик крапає. Ще як? Молодець, дощик лє. Ми казали вже так. І дощик йде. Молодці. Послухайте, будь ласка, вірш про дощик. Йдуть, йдуть, йдуть дощі. Стали голими кущі. І дерева чорні стали, бо листочки вже опали. А зараз я вам пропоную по-різному сказати «Сьогодні йде дощ». Давайте разом з вами навчимося. Нам треба сказати просто «Сьогодні йде дощ». Так, молодці. Ось ми так просто сказали «Сьогодні йде дощ». А зараз давайте скажемо тихо-тихо. Як ми скажемо?
Так, молодці, ми кажемо, сьогодні йде дощ, дуже тихенечко, тихенечко. А тепер давайте з вами скажемо дуже радісно. Як ми скажемо? Так, молодці, ми скажемо, сьогодні йде дощ. Ми дуже зраділи, що сьогодні йде дощ. Так, буває, коли ми радіємо, якщо дощик йде. А тепер ми скажемо дуже сумно. Сьогодні йде дощ. Як ви скажете? Ось, молодці, дуже сумуємо. Сьогодні йде дощ. Дуже сумно сказали. Молодці. А давайте тепер скажемо так, якби ми запитали. Як? Ось, молодці, сьогодні йде дощ. Ось ми так запитали. Сьогодні йде дощ? Молодці, дуже гарно ви виконали завдання. Ну, а тепер трошечки відпочинемо. Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Так чи ні». Слухайте уважно мої правила гри. Я вам буду задавати запитання, а ви будете на них відповідати. Але не просто так. Якщо на запитання потрібно відповісти так, ми будемо з вами плескати в долоньки. А якщо на запитання треба відповісти ні, ми будемо рученятами робити ось так і тупати ніжками. Добре, згодні? Ну, починаємо. Зараз на дворі осінь? Так, молодці! Так, плескаємо в долоньки. Сьогодні йде дощ? Ні, молодці! Сьогодні в нас чудова погода і дощ не йде. Осінню стає тепліше? Молодці! Ні, осінню не стає тепліше. Осінню стає холодніше? Так, молодці, плескаємо в долоньки, молодці. Осінню птахи відлітають в теплі краї. Так, що молодці, плескаємо в долоньки, молодці. В лісі виросло багато грибів. Так, звичайно, молодці, плескаємо в долоньки, молодці. Ми на вулиці гуляємо в майках і шортах. Ні, молодці, ні, звичайно, ні. Осінню треба вдягати чоботи і куртку. Так, молодці, треба вдягати чоботи і куртку. Ось ми як з вами гарно пограли.
А зараз я хочу ще раз з вами пригадати, чим ми сьогодні займалися. Що ми з вами робили? Ми розглядали чудові осінні картинки. Так, що ми ще робили? Так, ми придумували нові слова, щоб наші речення були цікавіші. Ще що ми робили? Так, молодці, ми з вами по-різному казали, що йде дощ. І радісно, і сумно, і запитували, і навіть тихенько-тихенько казали, що йде дощ. Добре, а ще що ми робили? Так, звісно, ми з вами грали в дуже цікаву гру, яка називається «Так чи ні». А зараз, діти, в мене є для вас чудовий сюрприз. Я хочу вас запросити на цікаву екскурсію доріжками нашого осіннього дитячого садочка. Запрошую, будь ласка, дивіться.
Подивились? Добре. Вам сподобалась екскурсія? Так, звичайно, чудовий наш осінній садочок. Я вам хочу сказати, що наш садочок дуже за вами сумує і дуже-дуже вас всіх чекає. І я хочу якнайшвидше з вами зустрітися. А зараз я хочу запропонувати вам домашнє завдання. Коли ви підете на вулицю на прогулянку, знайдіть, будь ласка, красиві осінні листя. Принесіть їх додому, і можна такі ж самі листя намалювати. Або можна з них зробити цікаву осінню аплікацію. Домовились? А ще я вам хочу запропонувати, якщо ви захочете подивитися ще раз нашу зустріч, переходьте на наш YouTube канал. До побачення!